А ми пам'ятаємо ці заяви Фіцо, що він говорив, що він буде блокувати допомогу, що жодна а, компанія, а, а, ніякі зброї з, а, з Словакії, що він буде це робити, щоб ні, ви, ми не були в НАТО. Але хочу вам нагадати, друзі, що в політиці дуже важливо, що ти кажеш, але набагато важливіше, що ти робиш.
Звісно. <laughs> Сто відсотків.
Хочу вам нагадати, що, що ми бачимо сьогодні. А ми сьогодні бачимо наступне. Коли голосували за допомогу о, нашої країни, єдиний, хто вийшов і не проголосував, це був а, Вінні-Пух з а, Орбан.
Орбан.
Фіцо не вийшов
І проголосував.
і проголосував. Друге. Слухайте, шість найкрупніших компаній Словакії збройних законтрактовані до двадцять сьомого року по Україні. І вони двадцять чотири на сім працюють і відгружають нам зброю. Зброя їде? Їде. А, скажіть, будь ласка, а ми бачили закриті кордони по зерну?
Ні. На відміну від і- і якоїсь іншої країни.
Будь ласка. Тобто, то, що він може продавати свою, так скажем, свій продукт коцапам, це його справа. Але він сьогодні дуже відрізняється, що він каже і що він робить. А то, що ми бачимо, він для нашої країни робить, але дуже так, знаєш, обережно і з маневрами.
Обережно.